Слава Ісусу Христу! Дякую слухачам каналу Духовний Шлях за вашу активність та відгуки, рекомендації у коментарях, телеграм-каналі, вайбері та фейсбук-сторінці. Дякую і спонсорам, меценатам та жертводавцям. Працюємо над реалізацією ваших пропозицій. У цьому записі ви дізнаєтеся про українців у грецьких монастирях, а конкретніше про український запорозький скит на Афоні. Глава 23 із книги «Старець Паїсій Величковський» авторства митрополита Іларіона, 1975 рік, Вінніпег, Канада. Український запорозький скит на Афоні. Українці рано появилися на Афоні, іще десь у першій половині XI віку, і вже року 1169-го заклали собі окремо монастиря, так званий Руссикон, Українікон. Але монастир цей рано стратив свій український характер і з бігом часу став монастирем спільним, російсько-українським, а із часом і зовсім російським. Україна рано втратила свій державний характер, бувши захоплена Литвою та Польщею, а пізніше Росією, а це вплинуло і на наш монастир на Афоні. Він зовсім зрусифікувався. Другий монастир на Афоні, де жили українці, це був Ставроникита, Никитин Хрест. Заснування цього монастиря відноситься на 680 рік за часу царя Костянтина Погоната. Але із часу другого арабського нападу на Афон 830 року монастир цей разом з іншими запустів і був відновлений тільки у X столітті багатою грецькою родиною Ставроникита, від якої й сам одержав свою назву. Пізніше монастир знову був запустів і стояв занедбаний, і був відновлений пізно. Його воскресив патріарх Єремія десь аж у XVI столітті. Єремія був у добрих зносинах із Костянтином Острівським, і, може, і на його прохання до цього монастиря приймали українців. Року 1847-го у цьому монастирі побував ієромонах Сергій Святогорець і ще застав тут українців. Він пише: «Монастырь Ставроникиты греческий. Есть, впрочем, часть здесь и малороссиян, которым представлен для русской службы небольшой параклис. Малороссияне как ни предубеждены против москалей, но нас приняли здесь очень хорошо и в духе искреннего странноприимства». Пізніше дві келії цього монастиря і 42 аскетичні колиби були всі зайняті головно українцями, але вже зрусифікованими.
У XVIII віці в Україні сильно запалилася була повищення національна свідомість, особливо через повстання проти Москви гетьмана Мазепи. Але Мазепа зі шведським королем Карлом XII 7 червня 1709 року програв бій із Москвою і змушений був покинути Україну із частиною своєї старшини та війська. За кордоном постала тоді досить численна українська еміграція, а незабаром багато козацтва прийняло турецьке підданство і оселилося по Дунаю, особливо в Добруджі. Національна свідомість української людності через усі ці події значно піднеслася. А в Україні по обох боках Дніпра ставало все гірше. На лівобережжі цар Петро І, а пізніше його наслідники виловлювали всіх мазепинців і жорстоко мстилися над ними. Народ падав під тяжкими утисками московських постоїв та пацифікацій. Не краще було й на правобережжі. Тут поляки також мордували всіх українців, кого тільки могли. А до цього тут настало велике переслідування православія, яке провадили поляки та уніати. Постала так звана Коліївщина як народний протест проти всіх цих переслідувань православної віри та українського народу, в який гинуло багато і невинних. Ось у цей грізний для України час знову звернено увагу на Афон, як на спокійне місце життя і подвигу, де православної віри ніхто не переслідує, а монашество може служити Господові спокійно. Ще року 1614-го із Афону писав ігумен Дерманського монастиря на Волині Ісакій Борискович, підкреслюючи власне релігійний спокій на Афоні для українця під Польщею такий малознаний. Благодатією Христа моєго достиг до Афонської гори, опочих мало от трудов непомірних. Нині увидях пристанище Пречистия Матері Божия, і деже веліє безмолвіє. Ні єретиці клевещуть, ні мнящіїся християне кафоліци наветують, ні ласканієм і дарами неутвержденних прельщають, ніже прельщаємого зде обретають ні воплю, ні клічу на церковь Христову. Воистину пристанище не от человек созданное, но от Божия смотрения. І саме в цей час постає на Афоні новий скит, уже виразно національний, чисто український. Коли на Афоні появилися мазепинці, вони не могли примиритися із чисто російським напрямком Руссикона і захотіли мати собі свого, окремого чисто українського національного монастиря.
Цілком можливо, що Руссикон поділяв тоді російську великодержавну ідеологію, цебто був проти українців мазепинців, а це не давало можності цим останнім селитися в Руссиконі і спокійно служити Богові. А між тим емігранти, козаки з армії гетьмана Мазепи помалу прибували на Афон, бажаючи в молитві й подвигу закінчити своє життя. Звичайно, вони шукали собі такого місця, де б могли і національно мати нарешті спокій, живучи в рідному оточенні. Ось у цей час і постав на Афоні, на землях Панкраторового монастиря, чисто український скит святого пророка Іллі або так званий Іллінський козачий чи Запорізький скит. Заснував його славний ієромонах Паїсій Величковський. Чутка про молодого українського аскета-подвижника скоро рознеслася по Афону і поза ним, і до Паїсія почали сходитися ченці, головно українці, а почасті й молдавани. Оце й був початок нового українського скита на Афоні під керівництвом Паїсія Величковського. Скоро біля Паїсія зібралося стільки української братії, що їй стало занадто тісно при його вбогій каливі. І Паїсій змушений був просити в Пантократорового монастиря більшої садиби, і йому віддали занепалу порожню стародавню келію святого пророка Іллі. Це було в 1756 році. І відтоді постав на Афоні загальнознаний Іллінський козачий український скит. Старець Паїсій Величковський був суворий аскет, але в скиту своїм запровадив кіновіяльний, цебто спільножитний устав. Ченці мали все спільне – їжу, одежу, працю, молитву. Мати яке-будь власне майно їм заборонялося. Паїсій був досвідчений ігумен і твердою рукою провадив свій скит. Більшість його ченців були вільнолюбні козаки, що вміли вимагати, але не вміли слухатися. А тому проти Паїсія Величковського скоро знялося якесь незадоволення, що сильно знеохотило його до свого скиту. У цей час по монастирях Валахії і Молдавії не було доброго порядку, а тому господар, князь Валахії, запросив ігумена Паїсія до себе настоятелем в монастир Драгомирню. І Паїсій року 1763-го покинув свого українського монастиря, а за ним подалася і більша частина Іллінського скиту – 64 ченці.
Це сильно вдарило по Іллінському скиті, спинивши добрий розвій його. А Паїсій віддав свої великі знання та глибокий досвід Молдавії. Року 1763-го Драгомирня перейшла до Австрії. Тому Паїсій перебрався зі своїми численними учнями-українцями до Секульського монастиря у Молдавії. В кінці його запрошено організувати славний нямецький монастир у Молдавії, що на той час сильно занепав. І тут Паїсій поклав дуже багато праці разом зо своїми учнями-українцями та румунами. Усі вони пильно займалися перекладом із грецької мови творів святих отців церкви і сильно побільшили бібліотеку нямця. Року 1790-го Паїсій одержав у цьому ж монастирі сан архимандрита, а року 1794-го на 72-му році життя переставився у молдавському нямецькому монастирі. Духовна спадщина по Паїсію Величковському була дуже велика, але вся вона позосталася на чужому ґрунті і не дала належного врожаю, бо була відірвана від рідного національного ґрунту. У всякому разі, великий українець не послужив безпосередньо своїй батьківщині стільки, скільки міг. Покинутий Паїсієм Величковським року 1763-го скит Іллінський занепав і майже запустів. Українці-ченці, що своїм непослухом змусили Паїсія покинути заснованого скита, самі не могли дати собі ради. Так справа була аж до 1775 року. Цього ж року, як відомо, цариця Катерина II наказала зрадливо і підступно зруйнувати Січ Запорозьку, і січовики-запорожці розійшлися по різних місцях. Багато їх осіло по Дунаю, в Добруджі, на Кубані, у Чорномор'ї. Багато січовиків подалися й на Афон, і то з немалими маєтками, і Іллінський скит відразу заповнився і віджив, і був урятований від загибелі. І з цього часу по році 1775-му Афонський Іллінський скит став офіційним запорозьким скитом. Наші запорожці, як знаємо, взагалі дотримувалися нашого стародавнього боярського звичаю і любили на старість уступати до монастиря, а особливо в Київський Печерський. І ото тепер усі знеможені, занепалі на дусі, зрадливо вигнані з рідного кобла, запорожці стали масово подаватися до Афону з Дунаю, з Добруджі, з Чорномор'я, з Кубані, і всі селилися у своєму Іллінському скиті.
Звичайно, запорожці принесли до Іллінського скиту всю свою національну ідеологію, усі свої звичаї із Січі Запорозької, де вони так само жили братерським життям та без жінок. Принесли вони сюди і свої вільнолюбні думки і поступовання. Цікаво тут зазначити, що запорожці підкреслили у своєму скиті й одну з найголовніших рис нашої української церкви. Із найдавнішого часу основоположником української церкви вважався й уважається апостол Андрей, що наша церква завжди ісповідувала й тепер ісповідує з давнього передання. Ось тому найбільшою святинею Свято-Іллінського скиту стали мощі святого апостола Андрія Первозванного, які запорожці старано добули для свого скита. Матеріально Іллінський скит відразу віджив, бо запорожці були заможні і все своє майно попередавали на скит. Так само й ті січовики, що жили по інших місцях, щедро жертвували на свій монастир. І так жив Іллінський скит у добробуті аж до 1821 року, коли на нього несподівано спала велика біда. Повстання греків накликало лихо на Афон, а російсько-турецьке напруження, а потім війна стягли репресії на Іллінський скит. Запорозький ігумен Парфеній, забравши частину ціннішого добра, мусів виїхати на Чорномор'я. За 8 літ свого господарювання на Афоні турки сильно поруйнували Іллінського скита, і він майже запустів. Року 1829-го був підписаний Андріянопольський мир, і вже у 1830 році Іллінський скит став знову відживати. Вернувся до нього й ігумен Парфеній, вернулися й ченці запорожці, і скит знову наповнився. Щедро відізвалися колишні запорожці з над Дунаю, Кубані, Чорномор'я. Жертви до скита не спинялися, на скит записувалися млини та рибні ловлі по Дунаю, і скит незабаром віджив і відновив своє українське чернече життя з ігуменом Парфенієм на чолі. Але доброго спокою поміж ченцями-запорожцями як не було доти, так не було його й далі. Насельники Іллінського скиту були все-таки емігранти, що не могли легко забути минулого, а це їх робило малослухняними і неспокійними.
Січові звички були занесені до святого скиту, і з цими звичками ігумен Парфеній не міг дати ради. Ігумен цей, що багато витерпів за свого життя, але скиту ніколи не кидав, як його попередники, помер від чуми, що була занесена на Афон. Року 1836-го в Іллінському скиті подвизався ієромонах Аникита. У мирі князь Сергій Олександрович Ширинський Шихматов, і він щедро допоміг нашому скиту. Кості отця Аникити зберігаються в ризниці церкви цього скиту, о простій скринці, бо на Афоні померлі пробувають у землі тільки 3 роки. Скит і далі добре розвивався, а у 1839 році Пантократорський монастир, що від нього залежить Іллінський скит, дав йому устава, в якому окреслена залежність його від свого монастиря батька. У 1841 році у Свято-Іллінському скиті став новий ігумен Паїсій II, із походження бесарабський болгарин. Немає відомостей, чи він був обраний, чи був наданий скиту. І 30 літ твердо правим скитом цей ігумен і скит не зменшувався. Помер Паїсій II року 1871-го. Видно, Паїсієві нелегко було правити запорозьким скитом, бо, помираючи, він позоставив завіщання обрати по його смерті ігумена не зі своїх українців, якого українці слухатися не будуть, а конче із чужинців. Більшість ченців не погодилися прийняти заповіту свого покійного ігумена і виставили кандидатом українця отця Андрія, а меншість стояла за виконанням заповіту. Пантократор, цебто греки, підтримали меншість. Зчинився бунт, який сам Афон довго не міг полагодити. Року 1847-го у пророко-Іллінському скиті побував ієромонах Сергій Святогорець і розповів про нього таке. Скит стоїть самотно й далеко від моря на північно-східному схилі Святої гори, на одному з високих пустинних холмів. Тільки на схід він має види, а з усіх інших боків оточений сусідними висотами. На захід від нього на схилі Афонського хребта, у лісі, одиноко пишається теж руський скит Богородиці Ксілургу, який належить Руссику і тепер зайнятий виключно болгарами. Пророко-Іллінський скит тепер оце тільки починає поправлятися, але він скупчений і тісний. Скит цей щось середнє між спільножитним і своєжитним монастирем.
Братія його усі до одного українці. До теперішнього настоятеля був у них настоятелем чистий росіянин, проти якого так настроїлись українці, власне, через його російське походження, що відмовили йому в настоятельстві і змусили відійти зо всіма, хто був з великоросіян. А що Господь зробив? Він їм поставив ігуменом не українця і не чистого росіянина, а молдаванина, і таким чином поставив їх в необхідність коритися його старчеській волі. Теперішній їх настоятель, отець Паїсій, людина шляхетних якостей, прекрасного характеру і доброго розсудку. Скільки раз траплялося мені бути тут, завжди хто-небудь із братії іронічно завважував, що ми в Руссику під впливом греків і позостанемося в повній від них залежності, тоді як тільки через нас вони можуть підтримувати існування монастиря. У скиту три церкві, братства не більше 30 чоловіка. Істотне і реальне джерело існування скиту – це багаті рибні ловлі на Дунаї, але забезпечені для іноків через потребу стосунків з освітом. У скиту дзвонення російське. Жаль тільки, що головний дзвін малий. У церквах особливих прикрас нема, крім часточок мощів. І, незважаючи на нелегку свою долю, Іллінський скит таки пережив різні удари і дотримався зовсім добре аж до Першої світової війни. Залежить він і тепер від грецького монастиря Пантократора. Своєї землі немає, цебто увесь час живе на виарендованім ґрунті. Матеріально скит стояв зовсім добре, мав свої виноградники, городи, млини й рибниці на Дунаї, спадщина від запорожців. Іллінська ризниця повна коштовних шат, посуду, книг та інше, усе дари головно колишніх запорожців. Скит має 11 своїх келій, з них одна болгарська та 42 аскетичних колибі, із них 34 українських. Іллінський скит має дві величні церкві: соборний храм в ім'я святого пророка Іллі, побудований ще запорожцями з над Дунаю та Кубані, і церква в ім'я святителя Митрофана Воронізького. У 1892 році ігуменом в Іллінському скиті був отець Гавриїл року 1903-го. Року 1903-го тут було до 500 ченців, переважно українців.
Іллінський запорозький скит – це справді український закуток на Афоні, ніби чудом перенесений сюди з України. Положений він у чудовій лісистій місцевості, а сам скит увесь покритий пірамідними тополями. Українці, як відомо, люблять свою батьківщину зо всіма її ознаками, а тому в Іллінському скиті поставлений навіть вітряк, єдиний на весь Афон. Тут же риплять наші колодязі журавлі, скрізь чути мелодійну українську мову. Як і в себе, вдома, українці на Афоні до своїх гостей пильнують бути чемними та щиро гостинними. Але в другій половині XIX віку Іллінський скит став помалу денаціоналізуватися. Головно тому, що українці на батьківщині цілком його забули, тоді як росіяни помітно ним опікувалися. У скиті цьому побував навіть великий князь російський Костянтин Миколайович, а це стало приводом більшої російської опіки над цим скитом. Року 1892-го на Афоні побував князь Олександр Дабижа. Відвідав і нашого запорозького скита і писав про нього, між іншим, таке. В то время как любители и покровители украинской истории и старины, казалось, и не подозревали о запорожской святыне на Афоне, щедрая и добровольная помощь не раз приходила к ней из далеких великороссийских губерний. В списках ктиторов и ревнителей малороссийского скита за истекшие пятидесятилетия значатся имена московских и петербургских благотворителей, малороссиян же ни одного. Така доля українського запорозького скита на Афоні. На жаль, докладно про нього мало що знаємо, бо про нього існує тільки одна маленька окрема стаття, праця згаданого Олександра Дабижі, а всі інші дослідники Афона згадують про нашого скита тільки побіжно. По 1914 році цей український скит сильно занепав, але обов'язок українців не допускати до нього і таки підтримувати його як свою історичну святиню. Тепер у цьому скиті тільки жменька монахів, а греки роблять усе, щоб до Афону не допускати ані українців, ані росіян. Бо як вимруть вони, то все перейде за законом грекам. За останні два десятиліття Свято-Іллінський скит розсилає відозви про поміч, відозви російською мовою, і зве себе русским.
Із книги «Старець Паїсій Величковський» авторства митрополита Іларіона, 1975 рік, Вінніпег, Канада. А чи досліджуєте ви власну історію та яку роль дослідження себе, роду, країни зіграє у перемозі над ворогами? Напишіть про це у коментарях, підписуйтеся, тисніть дзвоник, поширюйте, донатьте. Благослови Господи військо українське, святій землі української, моліться за нас.